Кількості зв'язків ес пе два між карбонами. Відповідно, якщо ця речовина є достатньо маленькою, може відбуватися квантові переходи, необхідні для того, щоб відбувалася флюоресценція. Що і відбувається? О. А, на жаль, погано видно. Значить, добре, дійсно отримана нова речовина, встановлена молекулярна маса, заряд, деякі е, етапи утворення. Чи можна це застосувати для живих? Можна?
Ні, ні, це я знаю правильно ви
Чи, чи можна це застосувати для біологічних об'єктів? Наприклад, для е, дафнії магна.
правильно кажете. Угу.
Візьмемо дафнії магна зразки, е, введемо туди карбонові частки, е, були взяті різні концентрації від десяти до п'яти тисяч е, мікролітрів на мілілітр, на, на, на сто мілілітрів розчину, і забарвлені дафні.
Мухи. Мухи величезні. Да? Ті, що бігають величезні.
А далі подивилися на них крізь конфокальний епіфлюоресцентний мікроскоп.
Різні
Що виявилося? Значить, це одна дафнія. Але, як ви пам'ятаєте, був зразок, який мав в собі сині і зелені а, спектри флюоресценції, дві речовини, які мали в собі різний заряд. І вони по-різному в цій дафні, дуже погано видно, по-різному в цій дафні локалізувалися. Що стосується синьої е, частини, вона локалізувалася і зв'язувалася, вірогідно, з хітином, тому і навіть потрапляла в зародкову сумку і забарвлювала е, яйця цієї дафні.
Видно.
А зелена частина скопичилась більш, в більшості своїй у стравоході, печінковому вузлі і менше е, і не потрапляла до зародкової камери. Причому під час цього дослідження дафнія була живою, це можна ви бачити за
Угу.
Значить, часу у вас мало.
Я вибачаюсь.
Ви не захищаєте кандидатську дисертацію.
Значить, я вибачаюсь. Значить, значить, що стосується дафні, вона також була забарвлена.
Тому, е, да.
Тут вийнятий зелений спектр. Звідси і тільки синій і червоний залишилися. А чи можна це застосувати для клітин?
Проблем людства нині є охорона навколишнього природного середовища, оскільки процеси його негативної трансформації набули глобально небезпечного характеру. Сучасну екологічну ситуацію можна назвати кризовою, що сформувалася в результаті нехтування об'єктивними законами відтворення природних ресурсів. Нині одним із забруднюючих навколишнього природного середовища є аграрно-тваринницький сектор. Останнім часом динамічно розвивається виробництво продукції птахівництва, однієї з найперспективніших галузей тваринництва в Україні. Аналізуючи стан цієї галузі тваринництва саме в Україні, ми зіткнулися з деякими проблемами, які потребують негайного вирішення. По-перше, з прогресивним розвитком самої галузі ми отримаємо динамічне зростання екологічних проблем, що викликає птахівництво. Вони наведені на даному слайді. За нинішніх темпів розвитку ця галузь сільського господарства може стати основним джерелом забруднення довкілля відходами виробництва тваринного походження.
По-друге, окрім екологічних проблем, є ще й економічні. Основні витрати у птахівництві до сімдесяти-вісімдесяти відсотків припадають саме на корми. Е, успішний розвиток цієї галузі сільського господарства неможливий без наявності збалансованих кормів та оптимальної кормової бази. Шляхи вирішення цих проблем вже знайдені. Це використання метантенку, штучного резервуару для проведення метанового або анаеробного бродіння за допомогою бактерій-мінералізаторів і отримання таким чином з пташиного посліду біогазу та використання вирощених у промислових умовах бадів, таких як хлорела вульгаріс та спіруліна платенсіс. Але по-третє, для деяких підприємців дані шляхи боротьби з поставленими проблемами є досить невигідними, адже виходи, вигода для більшості сучасних підприємців заключається у тому, аби при маленьких витратах отримати як можна найбільше прибутків. Саме ця позиція, на нашу думку, і привела птахівництво до звання однієї з найбільш екологічно занедбаних галузей в Україні. Саме тому ми вирішили знайти одне спільне вирішення для обох цих проблем, яке буде вигідно і економічно, і екологічно. А отже, розробити раціональний шлях утилізації стоків з метантенку на ПАТ «Птахофабрика Васильківська». Опрацювавши роботи науковців з, ну, подібні роботи науковців з Центрального науково-дослідного інституту, інституту продовольчої технології Майсурі, Індії та Інтернаціонального ісламського університету в Малайзії, ми вивели концепцію власної методики, що заключається в використанні стоків з метантенку в якості добрива для вирощення хлорели вульгаріс, що буде потім використовуватися як бади для птахів. До того ж, ми повинні довести її ефективність експериментальним шляхом. А отже, об'єкт нашого дослідження є хлорела вульгаріс. Предметом дослідження виступає вирощування мікроводоростей хлорели вульгаріс на добривах, отриманих після метанового бродіння. Метою дослідження є розробка методики вирощування хлорели вульгаріс на стоках, отриманих після метанового бродіння. З завданнями роботи ви можете ознайомитися з даного слайду. А отже, ми розробили власну методику створення, е, власну методику вирощення штаму хлорела вульгаріс на основі добрива, тобто стоків з метантенку, отриманих після метанового бродіння, які вам роздали і з якими ви можете ознайомитись.
Хорошо, да, да, да.
Отже, для підтвердження її дієвості нам необхідно було е, знайти точне співвідношення між усіма компонентами для розчину, для вирощування хлорели вульгаріс. А потім нам ще було важливо довести, що в цьому розчині хлорела буде не тільки, ну, не тільки приживеться, але й буде дуже активно розмножитись. Для цього ми адаптували експеримент під домашні умови. Ми намагалися вияснити, який коефіцієнт розведення добрива доцільно використовувати на підприємстві. Як ви бачите, для цього ми ввели до дослідження по три різні проби, по три контролі на кожній, з розведенням стоків двісті разів, сто разів та п'ятдесят разів. Через день протягом десяти діб ми фотометрували наші проби за допомогою спектрофотометра. Результати можна побачити на цьому слайді.
За результатами підрахунків ми визначили, що у пробі номер один із розведенням а, вибачте, за даною формулою ми розрахували відносну швидкість розмноження хлорели на перший, третій, п'ятий, сьомий та дев'ятий дні експерименту. За результатами
На практиці.
Їхня система, як ви кажете, резервуари, це дійсно так.
Ну, дивіться, ну, мені не дозволили всього бачити.
Що там, розкажіть?
Ну,
Отож, бо це ж
Всього,
конечно.
закрита тематика.
всього, всього нам дали побачити, та м, самі стоки з метантенку їх не переробляють.
Ага, ага. Угу. Угу.
Взагалі їх можна було використовувати як добриво, та для цього треба з ними деяка.
Угу. Не фактично, я просто хотіла, теоретично я знаю, фактично хотіла почути, побачити, що ви там дослідили, як це все в них куди
Ну, так.
Саме головне, вона ідею, да, що вирощувати хлорелу.
дівається. Так, тому що, тому що якраз, якраз там іде велике накопичення, і навіть вода у, у, в колодцях, у цих криницях найближчих там, люди,
Ну, в всякому разі, в мене є так.
Свинь вийшло.
люди вже, да, люди вже жаліються, концентрація зростає.
Я це все знаю. Зараз вам можу розповісти з, скажімо так, з других уст.
Хоча прибуткове воно.
У мене там е, працює, точніше, мого наукового керівника там працює знайома, і те, що вона мені розказала, то в них просто все це зливається в річку.
Ага. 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 Угу.
Все зливається.
Ну, а ви ж нам розказуєте, що в них все хорошо.
Ні, ні, вона хоче.
Ні, ми, ми казали, що сам послід після пташок і все, що залишається після пташок, пташок, його набагато більше, ніж тих стоків, які виходять після біогазового бродіння.
Ага. Ага. Угу.
Е, їх